Друзі, всім привіт! Сьогодні їдемо, зараз на трасі їдемо в Бремен. Нам повинні перекласти документи. Якраз, е, знаєте, така мисль прийшла, що взяти камеру і показати трішечки вам Бремена, показати трішечки вам німецької краси. Так що заїдемо в центр і трошки, знаєте, походимо разом з вами, подивимось на це гарне місто. Ось така парковка стрьомненька. Такі дорогі машини. Вже заїхали, я не знаю, який це поверх. Поверх п'ятий, п'ятий поверх. Поки знайшли місто, щоб припаркуватися. Стрьомненько, звісно. Так, друзі, гляньте. Тут ще парковка для велосипедів є. Так, ну а ми в центрі Бремена. Ось уже починається краса. Яке здання красиве. Так, друзі, погляньте, яка краса. Ми в самому центрі. Просто погляньте на цю красу. Це, знаєте, потрібно тільки вживу побачити. Площадь така, знаєте, дуже-дуже великих розмірів. Гляньте, який пам'ятник. Сніг лежить. Осіла ціла гора снігу. Ось якийсь пам'ятник. Там, я дивлюсь, ярмарка якась іде. Ну, звісно, краса така, знаєте, неймовірна. Так, ну ми йдемо далі. Погляньте на цю красу. Це щось, знаєте, таке неймовірне. І ще дзвони такі гарні. І яка висота.
Я, знаєте, трошки прийшла, вже не знаю, де, де мій Андрій, де мій чоловік. Так, рідному апостолову, хто дивиться, привіт. Ось так буває, знаєте, негадано, нежданно. В Німеччині. Так, тут ще треба дивитися, бо трамваї їздять. Я зараз вам ще покажу таке дуже гарне, скажімо так, здання. Гляньте. На цю красоту. Які розміри. Десь грає німецька музика. Гляньте, ось це теж таке гарне з позолотою здання. Це видно якийсь отель, гостиниця. І ось гляньте, ця церква їхня, яка гарна. Ось такі розміри. Буду зараз дивитися, де мій чоловік, як нам ще з цієї парковки виїхати. Така, знаєте, парковка стрьомненька. Так, і саме головне, зараз вам покажу. По-моєму, бачу українське щось. Зараз підійдемо ближче, роздивимося. Люди ходять, гуляють, Макдональдс рядом. Якось, знаєте, ніхто нікуди не спішить. Так, дуже неймовірна краса. Це, знаєте, якби не потрібно було перевести свідоцтво про народження, то й не заїхали б в Бремен. Дуже гарно, просто неймовірно. Я вже була тут, мої перві, знаєте, ощущення були, не, взагалі, я чуть не плакала. Я Каті своїй казала, кажу, це ж треба, кажу, прожити сорок п'ять років, кажу, щоб хоч один раз побачити на власні очі таку красу. Просто щось неймовірне, друзі. Ось яка вона Німеччина.
Так, друзі, дивіться, місто Бремен. Гляньте, як гарно. Ми ось з вами знаходимося десь ось тут. Гляньте, яка краса. Все місце на ось такій от железній штучці. Просто, знаєте, якесь неймовірне, гарне місто. Хто би міг подумати, що, знаєте, дівчина з села колись таке побачить. А ось, друзі, дивіться, бременські музиканти. І потрібно загадувати бажання. Бачите, ото як ножки натирають. Гляньте, ось які віконця гарні. Ще таке здання. Віконця з такого, знаєте, вітражу. Все таке гарне, що просто неймовірно. Всі труть, загадують бажання. Так, я теж загадую бажання, щоб в Україні був мир. Моє головне бажання, щоб в Україні був мир. Ну, і щоб, знаєте, щоб мій канал ріс тільки стрімко вгору. Гляньте, яка витерта, яка мордочка витерта. Так, друзі, а ми йдемо на парковку. Тепер треба парковку знайти. Прощаємось з Бременом.
Ja, aber wir fragen nur, weil die sind ja schon aufgebaut jetzt. Ne?
Їдемо далі. Бремен знаходиться від нас приблизно шістдесят кілометрів. Як я їду додому, то я, в мене автобус з цього міста. Автобус з Бремена до Кривого Рогу. Трошки вам показала, засняла. Гляньте, яке кафе гарне з такими решотками. Так, друзі, зайшла в туалет, тут таке світло. Бачите, синє. Що прямо аж в зеркалі себе не взнаю. Так, друзі, ось такий квест. Как выйти з этого положения? Потрібно ще якось виїхати.
Камеру ось так поставила з відкритим вікном, щоб вам краще було видно. Ось такі ось американські горки. Скажімо так, ми на такій парковці, де п'ять поверхів, ми перший раз. Ми не були на такій парковці. Тут трошки, знаєте, стрьомчик.
Така интересно, сейчас мы выйдем з цієї парковки. Я не бачу. Вони тут одноразово походу.
Так, друзі, виїжджаємо з Бремена. Трошки, знаєте, таке місто, ну, надо глаз да глаз, <laughs> скажімо так, як е, їхати на машині. У нас е, наш город, знаєте, більш спокійний. Гляньте, яка краса. Тут якась літаюча тарілка.
Радіовишка.
А, радіовишка. Нічого собі, радіовишка, яких розмірів, як башня во Франції.
У нас Ні, наче.
Так, друзі, дивіться, прям тут такі вивіски, як в Кривому Розі. І не скажеш, що в Німеччині, в Бремені. Щось на мосту багато людей було. Як столики, наче на мосту.
Ой, друзі, <laughs> не можемо виїхати з цього Бремена. Виїжджаємо, а там Дід Мороз сидить і на ёлке поукрашали, в общем, ёлку по- поукрашали яйцями пасхальними. Чоловік каже, це, каже, видно, Дід Мороз не мог виїхати. О, звісно, такі движення.